Тільки виїхали, вже заїхали в магазин, придбали трошки батончиків і побачили перчаточки такі. Я взяла, бо дуже дешево. <laughs> Їдемо в Straubing і там просто будемо кататися, де нам сподобається.
А поки не знаємо ніяких маршрутів, приїдемо, поставимо авто і потім поїдемо далі кататись на велику. А наші велики отам позаду. Ми е, задні сідушки зняли, щоб велики можна було складати і їздити кудись далеко і кататися в таких нових місцях.
Ще не виїхала, Нодарі вже точить батончики.
Мені треба, ну, перевірити, наскільки вона смачна, енергічна. Ну, тут написано Energy Riegel. Riegel, що, що це таке Riegel, я не знаю, це німецькою. Я не так багато слів знаю. Тому я і українською еле розмовляю, так що мені можна. Ну що, ми приїхали на локацію. Будемо вигружати наші велосипеди. Тут у нас все по україно-грузинському, а також наші велики. Зараз вигрузимося.
Шукали маршрут. Нарешті щось знайшли. Зараз будемо рухатися. Хочемо, щоб річка десь була біля нас. Ну, але побачимо, який маршрут. Тестуємо програму, вирішили один раз перший спробувати, а далі буде видно.
Якщо нам сподобається, будемо рекомендувати і вам.
Straubing – місто на березі Дунаю, де природа і технології гармонійно співіснують. Тут розташована сучасна плотина зі шлюзами. Вона регулює рівень води, забезпечує судноплавство і виробляє чисту енергію. Щодня через шлюзи проходять баржі, а поруч тиша, зелені стежки та спокійна річка. Straubing і Дунай – це ідеальне місце, щоб побачити, як працює сила води.
Дивіться, це е, Дунай. Ми зайшли на такий, на типа полуострова. Тут така кінцівка забетонована. І ми посередині. Справа у нас Дунай і зліва Дунай. А посередині така тонка лінія. Можна покататись і відпочити. А шашлики можна тут жарити?
<laughs> Як завжди, ні.
<laughs> А, це ж Німеччина, я зовсім забув. Один, один діточок.
Ой, ой. А малыш, поехали, он вони бояться, а малыш. А малыш. Блін, але це так було шкода, як вони полетіли, а їхня маленька дитинка залишилася, і вона не змогла летіти. <laughs> Я не знаю, природа так влаштована, з однієї сторони це так якось жорстоко. Мама, папа полетіли, дитинка залишилася. Ну, але окей, ми вже побачили, як тільки що батьки підійшли до своєї птахи.
На окраїні села стадіон красивий.
Дуже красиво, тому що багато цвіте таких маргариток. Ну, всі на них говорять ромашки, але це маргаритки. Але виглядає круто. Покажи. Біле.
Темнішає, треба швидко. Що ти? Не устала?
Ні, нормально все. Гарна погода, мені все подобається. <laughs>
Привіт!
Гарно.
<laughs>
Мені от дуже подобається, як змінюються їхні доріжки постійно. То ти їдеш, там щось цвіте, то там щось росте, все таке доглянуте, все таке охайне. Ну, виглядає просто бомбічно. Кожен раз їдеш, і я вау, вау! <laughs> Дуже гарно.
О, чуть не з'їхав.
Зараз ми взагалі їдемо не по тому маршруту, тому що наш трошечки з лівої сторони. Я думаю, надалі нам треба буде десь з'їжджати, тому що він уходить вліво і вліво.
Ну, будемо стрибати. Стрибати будемо. А ну.
Вау, просто вау. Велетенське, велетенське дерево. Я просто в захваті. Воно фантастично велике. Я не знаю, скільки людей його можуть обняти.
А ну спробуй.
Ну, я тільки одна. Мені здається, чоловік шість-сім, мабуть, потрібно. Дуже красиво. І тут так красиво, ми зараз туди спустимося.
<laughs> Красива архітектура, місто Straubing, серце Нижньої Баварії. Тут проходить один з найбільших, да, ну, центр такий типовий, в принципі, як для всіх німецьких міст.
Дуже красивий центр.
Гарна архітектура, гарна площа. Е, навіть тут був сьогодні якийсь, я так розумію, невеличкий концерт. Не знаємо, чесно кажучи, чи це фест, чи просто концерт. Тут проходить теж один з найбільших фестів. Я не пам'ятаю, як він називається, але по величині він другий за розміром. Коротше, трошки перший йде Октоберфест, а другий йде цей фест. Сюди дуже багато туристів приїжджає, але я не пам'ятаю, як він називається. І взагалі це місто, воно дуже старовинне, і воно має римське і кельтське коріння. І архітектура, ну, красива, нам сподобалось. І ще воно розташоване на річці Дунай. Тому, в принципі, дуже красиві краєвиди. Нам сподобалось. Красиве місто.
Ну, дуже.
Архітектура трошки все-таки така незвичайна. Можливо, це через... Не знаю, через що, але дуже красиво. Дуже багато квітів, дуже незвичайна архітектура така. Мабуть, не видно. Дуже вчасно ми встигли доїхати. Почався дощ. <laughs>
Я дуже люблю дощ. <laughs>
Коли сидиш в машині або в будинку. <laughs> Поїздка наша завершена.
Да.
Вона не така велика була, як ми собі її планували. Просто ми десь щось трошки з'їжджали, не по маршруту йшли. Але висновок ми зробили такий. Нам тут сподобалось. Ми сюди приїдемо ще обов'язково. Приїдемо сюди з дітьми. Оберемо маршрут не на двадцять кілометрів, а трошки побільше.
Ну, ми просто тестували цю програму, app, і ну, вийшло так, що постійно вона збивалась, і тому вийшло, як вийшло.
Так. Але прогулянка нам сподобалась, і ми приїдемо сюди ще обов'язково. Це у нас сьогодні така була е, перша виїздка, виїзд такий перший в це місто. Е, але ми приїдемо сюди ще обов'язково.
А, а сказати, ну, казати, що нам треба підписатись, лайк поставити і так далі.
Підписуйтесь, ставте дзвіночок. Підписуйтеся, ставте дзвіночок. До нових зустрічей.